Забрала замовлення по новому каталогу, який зараз тільки но розпочався. Я для себе замовила по підписці отакий от коктейль. Знову вирішила трошечки скинути вагу. Він заміняє прийом їжі, тобто, якщо треба гарно скинути, то два прийоми їжі в день заміняєте, а один звичайний, а якщо підтримати вагу, то один. А деяким достатньо і одного прийому, і вони худнуть. І зараз є, до речі, я взяла шоколадний, є ще ванільний смак. І зараз, якщо замовляти коктейль, то є отакий от шейкер в подарунок. Також у мене замовили гель для душу, інтимка зараз на знижці. Така і для підлітків. Також замовили Giordani, тональна основа, мінеральна, зараз на класній знижці, звертайте увагу. Також для клієнтки туалетна водичка Joyce Rose і також отакий от крем денний, зволожуючий. Також, звісно, прийшов наступний паперовий каталог, і зараз вийшли отакі от а, класні тіні, а, є велика палітра, у мене замовили. Це блакитний, але ви бачите, що він такий трошечки сіренький, да? Сіро-блакитний, але відтінок блакитний називається. А, вони, я думаю, дуже круті. В такій коробочці у мене є консилер, це дуже зручно, в сумочку кинув і пішов. І також зараз на дуже-дуже крутій знижці отакі от туші. Наша знаменита туш, бестселер п'ять в одному. Її давно не було і ще й по такій ціні сто тридцять дев'ять гривень, тому просто беруть по дві, по три штуки. От у мене замовили клієнти, тому кому ще потрібно, говоріть, обов'язково замовимо, поки є на складі.